Танки йшли, просто я їх не бачив на той час, я лише чув. І я бачив, як вони танки лупили по Кремлі, по нашим хлопцям. І бачу, як Віттю беха через поле тако на провці тиснула.
Є певний досвід просто вже раніше. Не перший рік служу, не перший рік на війні. Вже просто звиклось до цього. Тому коли хлопці бачать біля себе, <clears throat> що людина не кипішує, не в паніці, а спокійна, і хлопцям спокійніше.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Давай, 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 давай.
Вони заходили, та як тако з правої сторони вони заходили, їх вигонили на мене ще. І там я їх кримсав. Ну, наші хлопці туди трошки пострадали, це що правда, то правда. І навіть бачу, як танок дуло на мене навів, я туди стояв один з покемоном, я їх там кримсав.
Прикрив М-ку, типу, мав їхати на виїзд. І сховав корчі. Минут 15-20, як я зайшов на КСП, і моментально прильот. Пробило бак топливний з лівої сторони, радіатор водяний.
Їх писали люди, коли ця територія ще була в облозі, скажімо так, в окупації. Писали, щоб не вламувались, не грабували. Може, є якась людяність була би у них, то вони би не залазили сюди. Мало допомагало чим ці надписи. Залізали, і коли навіть людей бачили, залізали, грабували, забирали.
Ми так як на горбі стояли, а вони в долині. Ну, ми їх не бачили. Вони там файно були вкопані, і нам там теж було нелегко.
У міху на СПшку візьмі, бо там теж вода, кажуть, зараз треба буде скрізь черпати. А? У машині, до трусів мокрі.
В армії без матюків взагалі немає можливості обійтись. І матюками, і приколами, і якісь небилиці розказати, і підколоти деколи один другого. І воно розряджає ситуацію, хлопцям просто тоді легше.
Оце дружба до хлопців, ми з ними вже прийшли, і це один одному ми довіряємо, один одного прикриваємо. І це дуже велико для нас значить. Командир – це для нас другий тато. Він нам все поможе, розкаже, доведе до нас то все. Ми дуже його вважаємо.
Україна має перемогти, тому що це наша земля, тому що вони прийшли до нас. І Україна боролася віками за свою свободу. І я думаю, що на кінець наше покоління все-таки зможе доказати, що ми москаля проженемо раз і назавжди з нашої землі.
Путін.
Russian, Russian.
Гуцули є гуцули. Це я кажу, що бандери, не бандери, а гуцули. Вони зібрані, вони мають той дух, що можуть піти, і вони того не бояться. І будуть стояти до кінця.